Вітаю, друзі! Ви на каналі Української мови Промені. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Два бруси, на яких тримається дах. Це крокви. Друге запитання. Як можна назвати наявність того чи іншого факту явища? Правильна відповідь. Випадок, оказія, подія, казус, халепа, прецедент, приключка, обставина, лиховина, перипетія, казус, несподіванка. Наступне запитання. Дбання про чиїсь потреби. Правильна відповідь. Турбота, опіка, опікування, опікунство, побивання, піклування, увага, догляд, дбання, клопіт. Наступне запитання. Тонкі дошки для обшивки стін та стелі. Правильна відповідь – шалівка. Наступне запитання. Чавунний горшок. Правильна відповідь – баняк, банячок, горнець. Наступне запитання. Площина на печі між комином і стіною, на якій сплять, сушать зерно. Правильна відповідь – черінь. Говорити, вимовляти з криком, дуже голосно розмовляти. Горланити, верещати, вищати, галасати, гаркотіти, горланити, горлати, гримати, кричати, лементувати, репетувати, волати, покрикувати, дертися. Відстань, простір, що відокремлює предмети один від одного.
Це просвіт, просвіток, прогалина, прогін, прозір, проміжок, інтервал. Почуття, задоволення, приємність. Це втіха, відрада, відрадність, відрадість, радощі, радість, радіння, розрада, торжество, тріумф, утіха. Той, який всього боїться, пройнятий страхом. Несміливий, полохливий, лякливий, боягузливий, боязливий, боязкий, легкодухий, лякливий, малодушний, несміливий, полохливий, трепетний, тремтливий, харапудливий, оглядистий, безвільний, невольовитий, нерішучий, лячний, сумирний. Ходити манівцями, збившись з шляху. Блудити, блукати, кружляти, плутати, плутатися, бродити, мандрувати. Зиск, одержуваний від комерційної діяльності, торгівельної справи. Лихва, надлишок, надмір, відсоток, ріст, камата.